Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Чому небо зоряне?» Був час, коли небо осявали тільки сонце та місяць, а зірок ще не було. І жив тоді один чоловік, мав діточок, як у решеті дірочок. Отож мусив зранку до ночі в полі працювати, аби їх прогодувати. Був він завше веселий і дуже працьовитий. Усе в нього в руках, як то кажуть, горіло, ніколи духом не занепадав. Одного разу з тим добрим чоловіком траплялася дивовижа. Засівав він весняне поле житом. За роботою не встиг оглянутися, як день пролетів. Подивився на сонце, а воно якраз за високу гору ховається. Тільки вогнені кучері видно. Витер сівач рукавом рясний піт з чола та й зітхнув. Ох, сонце, сонце, швидко ти свою роботу скінчило, та вже й спати лягаєш. А мені ж нині кожна хвилина дорога. Завтра може бути пізно. Сказано, весняний день рік годує. Ти лиш про себе дбаєш, чоловіче, докоряло йому сонце, востаннє позираючи з-за високої гори. Я ж тобі цілісінький день світило, гріло, та й зараз не спочивати йду. Треба людей і по той бік землі гожою дниною порадувати. А коли тобі дня мало, сій уночі. Ось незабаром мій молодший брат місяць світитиме. З тими словами сонце зникло за горою. Послухався сівач його поради. Ще й завзятіше взявся він до роботи, співаючи, сіяв зерно, йшов усе вперед та вперед, а місяця не було. Така темень, хоч око стрельнь.
Але чоловік знай висіває жито. Впорався з долиною, взявся засівати гору. Засіяв і гору, а зерна ще цілий лантух лишився. Почухав він потилицю на той лантух дивлячись. А що, думає, спробуй ще й неба трохи прихопити. Раптом і там жито вродить, все одно пустує. Ступив з гори і за якийсь там час усеньке небо засіяв. Додому натомлений вертався, ледве ноги волочив, але радість на серці велику мав. Посіяв зерно вчасно, то й уродить добре. Буде чим дітей рік годувати. Коли це бачить, зійшов місяць, і враз усе небо заіскрилося вогниками. І тих вогників ставало усе більше, вони мерехтіли, аж дух чоловікові перехопило. Ще довго не зводив очей з небаченого досі дива і навіть не здогадувався, що то його зерна зробилися зірками. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!